Station, this is Houston. Are you ready for the event on MPC? CBS, The Talk. This is Mission Control Houston. Please call station for a voice check. You're in space.
Кожний мотоцикліст знає, що краще всього відправлятися в далеку подорож з раннього ранку. Як кажуть, хто рано встає, тому й Бог дає. Сьогодні ми тестуємо мотоцикл для тих, кому Бог вже все дав. Мотоцикли, як і автомобілі, діляться на різні класи. Сьогодні у нас на тесті хай-клас. Що означає хай-клас? Це в першу чергу комфорт, зовнішній вигляд, максимальне технічне оснащення, ну і само собою ціна. Коштує Goldwing близько 40 тисяч доларів. І це, мабуть, один із найдорожчих серійних мотоциклів. Їхати порожнім нічним містом на такому байку безглуздо, бо тебе ніхто не бачить і не знає, який ти крутий мен. Тому в Україні Goldwing можна побачити радше біля дорогого нічного клубу, ніж на шосе. Але я вирушаю в подорож, бо власне для цього його і було зроблено. Привіт! З вами знову MOTOSHOW. І сьогодні я вам радий представити одну з найпопулярніших моделей для туризму Honda Goldwing. Мотоцикл з більше ніж 30-літньою історією, спроєктований японцями в першу чергу для американського ринку, для тих відчайдухів, які люблять подорожувати з заходу на схід і з сходу на захід. На сьогоднішній день цей мотоцикл є неперевершеним в класі шосейний туризм. Найкомфортніше у світі місце для пасажира. Комплектація аудіосистеми нічим не гірша, ніж на хорошому японському авті. Підігрів керма, протитуманні фари, АБС, високе лобове скло – і це лише початок. Отже, що в цьому байку є дійсно створене для комфорту? Це електронне регулювання задньої підвіски. Більше того, є навіть дві кнопки пам'яті. Наприклад, перша для вашої дружини 80 кг, друга для коханки 55. Їхати по шосе – саме задоволення. Відсутність вібрацій та вітрозахист, а також вага мотоцикла майже півтони дарують відчуття абсолютної впевненості та стабільності. Мабуть, тому Goldwing – це народний мотоцикл для народних депутатів. Ще один великий плюс цього байка – під час подорожі вам ніколи не відмовлять у компанії, навіть на дорозі.
Присутність красивого і високого пасажира ніяк не впливає на динаміку та керованість. Бути пасажиркою на Honda Goldwing – це вже статус. При цьому пані може займатися своїми звичайними домашніми справами. Мотоцикл створено для поїздок удвох, але радше для поїздок від Нью-Йорка до Лос-Анджелеса, ніж від Києва до Ржищева. Тут багато пластикових деталей, які тарабанять, передня підвіска, яку пробиває, а пасажира нещадно підкидає в його шикарному кріслі. Від цього тарахтіння мені навіть музику не чути. Але за таких умов я певен, що пасажирці сподобалось.
На удивление, мне было очень комфортно, при этом я не ожидала, что будет так хорошо, в общем-то, моей попе в этом автомобиле, назовем его так. Сиденье удобное по-настоящему, ну, прям как в машине, в общем-то, и цена соответствующая, если честно. Я не могу сказать, что мне ничего не понравилось. Между ног красивый мужчина, ветер, колонки, то есть все, в общем-то, как, понимаете, как доктор прописал. Понятное дело, если что-то и не понравилось, то, наверное, это дороги. Я бы на этом автомобиле, конечно, бы поехала к океану, потому что удобно, музыка рядом и все для этого располагает. Поэтому, ребята, у кого такой байк, я готова на море.
Є мотоцикли одноциліндрові, двохциліндрові, чотирьох, а цей шести, об'ємом 1,8 літра. Але, не дивлячись на це, середній розхід пального не більше 7 літрів на 100 кілометрів. Що, в принципі, not bad. Якщо реально подивитися на речі, то бак у Goldwing замалий, лише 25 літрів. Запас ходу при такому об'ємі в середньому 300 кілометрів. А це для такого підкорювача хайвеїв дуже мало. Вирушаючи у далеку подорож, вам не забракне місце для багажу, бо тут для нього є три великі кофри. На щастя, з того, що вам реально знадобиться, це картка Visa Gold Unlimited, яка запросто поміститься у ваш гаманець. Адже найбільш гармонічно Honda Goldwing виглядає біля п'ятизіркового готеля і бажано десь подалі від податкової. Honda Goldwing – мрія багатьох мотоциклістів. Але ця мрія має їздити тільки по гарним асфальтованим дорогам. Тому там, де дороги закінчуються, закінчується і мандрівка на цьому мотоциклі. Хочете ганяти далі? Обирайте інший. Партнер випуску Іпон полірує ваші Goldwing до золотого блиску. Реально полірує.